Провінційні вісті на TV4 про головні події краю далі у випуску новин. Довгоочікувана зустріч. Оборонець Азовсталі Андрій Попович із села Миколаївка, що на Тернопільщині, повернувся додому після 3 років російського полону. Чоловік захищав Маріуполь від окупантів на початку повномасштабного вторгнення, а під час оборони Азовсталі разом із іншими воїнами вийшов у почесний полон. У Тернополі чоловіка зустрічали найрідніші люди, а вже в рідному селі у Золотопотіцькій громаді на воїна з нетерпінням очікували односельчани.
Я знав, що мене не кинуть, що мене хтось чекає вдома. Я знав, що мене жінка чекає, мама, дитина.
Саме віра підтримувала та надавала сили 27-річному захиснику Андрію Поповичу з Тернопільщини, який 3 роки перебував в російському полоні і нарешті повернувся у рідний край. Чоловік і досі не може усвідомити, що поруч з ним його рідні, та зовсім скоро він буде вдома.
Я не можу ці емоції передати, дуже сильна радість була. Я не можу до сих пір повірити, що я вдома. Я тоді сильно плакав, я нічого тоді не відчував. Дитина мене не впізнала, я уїжджав, їй було рік, приїхав, їй 5.
Ще у 2018 році Андрій добровільно долучився до лав Збройних сил України, аби захищати свою державу. Чоловік проходив військову службу у 15-й бригаді оперативного призначення «Кара-Даг». З початку Великої війни боєць знаходився в Маріуполі. Разом із побратимами він тримав оборону на заводі «Азовсталь», а після наказу президента України вийшов у почесний полон, щоб зберегти своє життя. Попереду на захисника чекали 3 роки полону.
Ми вийшли через міст, попали в полон, Донецьк. В Донецьку я сидів місяць, потім Луганськ, і я сидів в полоні більше 3 років. І от 3 місяці назад повернувся, тільки до сих пор не можу повірити, що я вдома.
Після повернення з полону Андрій Попович пройшов трьохмісячну реабілітацію у Запоріжжі. У Тернополі відбулась довгоочікувана зустріч захисника із мамою. Щоб побачити сина, жінка приїхала із Польщі, де й дізналася про його звільнення.
Я так тішилася, що я так радувалася, що це. Я вам не можу словами просто передати то, знаєте.
Скажіть, чи очікували ви?
Очікувала, я вірила в то, я вірила в то, що він прийде, я вірила. Я молилася, я кажу, я молилася і все, я вірила, що він прийде.
Разом із мамою Андрія українського захисника зустрічала і Ульяна Дем'янчук, тимчасово виконуюча обов'язки Золотопотіцького селищного голови.
Показуєш, як треба любити свою батьківщину, захищати і бути вірним патріотом. І таких, як ти, і ми обов'язково москаля переможемо. Ми вітаємо тебе.
Все село мобілізувалося для зустрічі героя, бо ми дуже ним пишаємося, він є гордістю нашої громади.
Наступна зупинка захисника – село Миколаївка. Саме там Андрія урочисто зустріли односельчани з обіймами, квітами та щирою радістю. На повернення військового жителі громади чекали з нетерпінням. Надалі Андрія Поповича чекає тривалий період відновлення та довгоочікуваний відпочинок, але вже поруч з рідними та в рідній домівці. Майже 40 захисників з Тернополя отримують одноразову грошову допомогу на лікування та реабілітацію. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Кожен захисник отримає по 15 тисяч гривень. Загалом від початку цього року фінансову підтримку надали вже 302 військовослужбовцям.
Нагадаю, що одноразову допомогу на лікування і реабілітацію можуть отримати мешканці нашої громади, які стоять на захисті незалежності країни, які отримали поранення, каліцтва, контузії або інші пошкодження стану здоров'я, мають про це відповідний документ і необхідно просто звернутися до відділу звернень Тернопільської міської ради, можуть звернутися чи вони, чи при потребі їхні родичі, які мають свій документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку. І це все дуже швидко робиться.
Відважні та вмотивовані. Саме такими є бійці стрілецького батальйону поліції Тернопільщини, які стали на захист України. До його складу увійшли добровольці з різних служб поліції області, різні за посадами та званнями, але об'єднані спільною метою – боронити державу від ворога. Більше у сюжеті наших колег-правоохоронців.
Відважні та вмотивовані – саме такими є бійці стрілецького батальйону поліції Тернопільщини, які стали на захист України. Бойовий підрозділ був сформований у червні 2024 року. До його складу увійшли добровольці з різних служб поліції області, різні за посадами та званнями, але об'єднані спільною метою – боронити державу від ворога. Бійці стрілецького батальйону поліції Тернопільщини, пройшовши військовий вишкіл, нині у складі сил безпеки та оборони виконують бойові завдання на передовій, відбивають штурми, знищують ворожу техніку та стримують наступ агресора.
Дорога Торецьк. От тут Торецьк. І дрони.
Вони щодня демонструють незламність духу і відданість присязі. Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко урочисто вручив бійцям стрілецького батальйону бойові шеврони, на яких зображено герб Тернополя та стрілу, що символізує рішучість, точність і відвагу у боротьбі за свободу та незалежність України.
Цей шеврон буде в вашому серці. Він є в президента України, ми його прославили. Наші побратими були нагороджені державними нагородами, відомчими заохочувальними відзнаками. І я знаю, що ми тільки починаємо цю сторінку славетного підрозділу «Стрілецький Ternopil».
І ті, хто будуть після вас, будуть пишатися, а ви будете завжди пишатися, що ви були частиною цієї історії. Пишемо її далі.
За відвагу, сумлінне виконання службових завдань, знищення сил противника та героїчне утримання бойових позицій під постійним вогневим тиском поліцейські бойового підрозділу неодноразово були відзначені державними та відомчими нагородами. У жорстоких боях з ворогом чимало бійців батальйону отримали поранення, деякі важкі травми, але навіть після цього вони не припиняють боротьбу. Підрозділ втратив побратимів, які загинули, захищаючи Україну. Цей біль ніколи не вщухне. Їхні імена навічно залишаться в наших серцях як символ героїзму та самопожертви.
Без досвіду, але з ідеєю. Переселенка Анна Григоревська з Харкова відкрила власну кав'ярню у Тернополі і перетворила її на затишний простір, до якого щодня приходять відвідувачі. На локації дівчина все продумала до дрібниць: різноманітне меню, зона для дітей, книжки, настільні ігри та фотостіна. Що допомогло Анні не зламатися і створити нове місце сили, її історія далі у сюжеті.
Знайти новий дім, адаптуватися в чужому місті і почати власну справу. Усе це змогла втілити переселенка Анна Григоревська. Після початку повномасштабного вторгнення вона залишила Харків, куди колись переїхала з Дніпропетровщини, і зупинилася в Тернополі. Саме тут, попри невизначеність і страх, дівчина ризикнула і відкрила власну кав'ярню.
Якось воно само собою це все склалось. Спочатку, знаєте, з жартів все дійшло до того, що орендували приміщення, почали робити ремонт і відкрились вже. Здається, тоді, прямо в той момент, було все важко, бо це щось нове для тебе, і ти не знаєш, як воно повноцінно все працює. Ми там брали навчання по відкриттю кав'ярні, по тому, як готувати каву.
Найскладнішим моментом для Анни було наважитися розпочати свою справу, але завдяки наполегливості й підтримці найближчих дівчині вдалося створити простір, до якого після першого візиту люди повертаються знову і знову. Кав'ярня, що на вулиці Симона Петлюри, невелика, але з атмосферою, яку відчуває кожен відвідувач. Анна все продумала до дрібниць – меню, зону з дитячим куточком, книжки, настільні ігри, стіну з фото гостей у стилі полароїд тощо.
Ти більше розраховуєш тут на постійних гостей, тобі треба будувати з ними комунікацію, шукати якісь ваші точки дотику. Ну, зараз у нас там гостей 20, я точно можу сказати, які з нами з першого дня, вже 2 роки, вони кожен день там, ну, або через день до нас приходять.
Анна Григоревська додає, незважаючи на те, що відкривати нову справу у такий складний час було непросто, вона не переставала вірити у себе та працювати над задуманим.
Якщо ти не спробуєш, ти не зрозумієш, чи є в цьому сенс. Тому страх – це таке, що нас завжди стопорить, але треба знайти в собі якісь внутрішні опори, щоб цей страх побороти і все ж таки спробувати.
Історія Анни Григоревської не лише про каву. Це історія про силу вчасного рішення, про пошук свого місця після втрати й про те, як маленька справа може дати відчуття дому навіть у новому місті.
А на цьому випуск новин завершується. Займайтеся добрими справами, пробуйте себе в новому та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.